Просто себе вбивають. Ідуть, лягають, е, знов нові йдуть, нові лягають, нові йдуть, нові. Ну, от так, знаєте, безконечне колесо. Тільки так хочуть зайти, чисту землю зробити. Ну, поки їм цього не вдасться навіть так. Думали, нічого не здійсниться. То, що це все ілюзії. Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Запорізьке направлення, яке розділяє на три напрямки: Оріхівський, Гуляйпільський і Новопавлівський. Зараз подивимося ці напрямки, чи прорве ворог ці напрямки. Тому що ворог хоче захватити Запоріжжя. І це йому не вдасться. Я точно це знаю. Ну, подивимося зараз Оріхівський, Гуляйпільський і Новопавлівський напрямок. Що чекає, чи прорве він ці напрямки. Тому що йому конче треба прорвати. Конче. Але була нещодавно зроблена операція ес бе у, і плани ворога трохи рухнули. І я скажу навіть не трохи, а добре рухнули, тому що я робив розклади, дивився на карти, і він трошки поубавив свій пил, так як йому не хватає вооруження, не хватає. Він бачить наперед, що йому не хватає. Йому треба поставку робити, і поставку робити пряму, близько, щоб швидко через міст. Але міст трошки підзавалився, і поставки то він буде собі робити, але от не ті, що потрібно. Не ті, що потрібно. Для великого наступу йому цього мало. Давайте подивимося Оріхівський напрямок. Чи прорве Оріхівський, Оріхівський напрямок ер еф, російські війська, чи прорвуть Оріхівський напрямок? Чи прорвуть російські війська Оріхівський напрямок? Ну, дивіться. Ситуація там дуже погана, дуже напряжна ситуація. Він даже як чимось і довольний. Ідуть постійні атаки, але не приносять результату. Даже тут карта випадає туз жезлів, щось велике прилітає. Авіаобстріли можуть бути, можуть бути ракети. Я не знаю, що там випадає, але це щось велике. Хочемо досягнути результату. Підвозяться, підвозяться боєприпаси, їм підвозяться все. І в деякій мірі щось вони, е, ну тут навіть карта води випадає. Карта води, можливо, там щось є таке з водою зв'язано. зв'язано.
Але проблеми. Поки стабільність. Прорватися вони не можуть. Лицар мечів, як напади, знаєте, напади, такими групами йдуть напади і не отримання ніякого бажаного результату. Четвірка кубків каже, поки нічого не вдається. Жадність. Карта жадності. Хочу отримати, бо думаю, що воно вже моє. Але це приносить тільки проблеми. Постійні напади йдуть. Постійні напади. Ну я не бачу захвату території. Абсолютно не бачу захвату території. Знаєте, як кажуть, все стабільно, стоїмо на місці. Ні туди, ні сюди. Оріховський напрямок. Оріховський напрямок. Дивимося. Думаємо. Ну, бачите, помірність. Помірність спадає. Обстріли хочуть рухатися вперед, роблять для цього все. І навіть думають, ми зможемо. От карта випадає, ми зможемо. Маг. Все у нас є, все забезпечення, але карта помірності випадає. Не швидкості. Карта каже, не спіши. Не спіши. Розочарування. Тут карта України випадає. Земля наша. Дивимося вперед і розочаровуємося. Нічого не вдається. Вижигаємо. Карта каже, вижигаємо. Багато жертв. Жертвеність випадає, багато жертв. Хочуть прийняти рішення. Яке рішення хочуть прийняти? Руйнувати все повністю? Хочуть прийняти рішення, жертвеність, руйнації і загроза, особливо вночі. Паузу зробити. Я думаю, вони, напевно, хочуть паузу зробити, бо нічого не вдається. Хочуть зробити паузу, напевно. Нічого не вдається. Накопичення. Накопичення ще ресурсів. Мало в них. Мало ресурсів для досягнення результатів. Досягнення результату не буде. М-м. Зірка випадає. Хоч ця карта каже, я даю якусь надію, але дуже багато води тече, далеко й холодно для досягнення результату. І ще поколять добре. Ресурсу не хватає. Дуже багато ресурсу дає перспективу на подальший наступ. Але тут імператор випадає. Я імператор завжди дивлюся на Україну. Сильні, непереможні воїни і захищеність. Але як би то не було, все одно обмеження випадає.
Наступу не буде. Тобто наступ буде, але результату не буде, обмеження. Ні. Дуже багато жертв. Вони себе вбивають, я так скажу. Просто себе вбивають. Ідуть, лягають, е, знов нові йдуть, нові лягають, нові йдуть, нові. Ну, от так, знаєте, безконечне колесо. Колесо, хоч мені не випало тут колесо фортуни, ну тут випадає безконечне колесо, коли вони йдуть і лягають, йдуть і лягають. Але виживають, е, е, пробують повністю випалити, зруйнувати, щоб нічого не осталося. Чиста земля. Тільки так хочуть зайти, чисту землю зробити. Ну поки їм цього не вдасться навіть так. Гуляйпольський напрямок. Що чекає Гуляйпольський напрямок? Чи захватять Гуляйполе, чи зайдуть Р Ф в Гуляйполе, Гуляйпольський напрямок. Куди вони зайдуть? По смерть. Тут взагалі карта каже, що в них не вистачає ресурсів, щоб зайти. Смерть їх тут чекають, могильна плита. І я, як казав до цього, що завжди імператора дивлюся на Україну, на українських воїнів. Захищеність, наша земля, захищеність. А тут карта смерті, і ми не отримаємо того, що повинні отримати. Карта земель. Карта земель. І карта того, карта ресурсів. Недостаючі ресурси. І не отримаємо бажаного результату. Це взагалі карта року. Можна цілий рік пробувати щось зробити. Пробувати. Результат може бути, але це не скоро. Затягнення результату. Карта дурака випала. Обнулення. Карта дурака і обнулення. Так скажу. Ідуть, як маленькі діти. Рискують, учаться. Результату немає. Могильна плита одна випадає. А тому що думають, що це вже їхнє теж. Вони поставили собі все на карту і думають, що вже їхнє. Але тут же ж оборона стоїть. І не так просто це все завоювати, як собі задумалося. Обстріли. І на місці. Карта стагнації. Руху немає. Нема руху. Карта ілюзій випадає. Те, що надумали, нічого не здійсниться. То, що це все ілюзії. Планів було багато. Хотіли все і сразу. Але не так то тут було. Все сразу не виходить. Давайте подивимося Новопавлівський напрямок. Новопавлівський напрямок. Я дивлюся е, по всіх напрямках. Трошки поубавили свій пил. Новопавлівський напрямок.
Що чекає Новопавлівський напрямок? Захватять на Новопавлівський напрямок, да? Захватять. Продвиження є, думають. Не скоро. Карта звізди випадає. І карта каже, все буде по справедливості. Робота якась проводиться, вчення. Вони так як учаться і е, як їм дають настанови. Учаться і дають настанови. Що вони учаться? Новопавлівський напрямок, Російська Федерація, що йде? Тут теж карта випадає, як маленькі діти. Йдуть на смерть. Помаленьку, не швидко, як карта каже, не швидкость. Далеко й холодно. І карта смерті випадає. Реінкарнація, зміни, вчення. Нас учать. Учать. Перспектива є. Продуманість. Працюють над цим. Тут карта перспективи і продуманості. Можливо, навіть була зміна якогось керівництва там. І трошки вони як беруться за ум. За ум. Дітей перебили. Дітей перебили, дивимося. Бачимо, що далеко і холодно продвіження не буде. І тут справедливість випадає. По справедливості все буде. Не так просто це все вчення. Вчення. І є перспектива. Сила, перспектива. Можливо, по тройки монет це робота. Робота. І тут може бути забезпечення. Доставка, вооруження, забезпечення. Ну, по цій карті кажуть, гарно зроблена робота. Перспективи. Трошки похужа карта випадає. Можуть бути якісь захват якихось територій, може бути. Король кубків. Прийняття якихось рішень. Прийняття якихось рішень. Але рішення приймаються не просто так. Щоб прийняти якесь рішення, це тяжке рішення дуже. Тяжко прийняти якесь рішення. І вода знову випадає. Як десь мішає вода. Річка, ще щось. Мішає річка для продвиження к території. Річка, десяточка. Території. І паж. Щось нове. Обстріли по-новому. Але результатів не приносить. Все як раніше. Все як раніше. Мішає, і карта каже проблеми. Знов ми собі набрали на задницю проблем.
В тупік. Дійшли в тупік. Щось, можливо, буде взято. Тому що тут карта роботи випадає. Гарно зроблена робота. Похвала якась. Але тут далі випадає, що заходять в тупік. Щось як мішає пройти. Вода. Місяць, вода. І тупік. Дуже багато проблем набралося, як і раніше. Як і раніше набралися проблем. Але активація така, не просто так собі так. Постійно, постійно, постійно як нарощення, нарощення обстрілів іде. Но пробитися поки ні. Воздух, вогонь, тупік. Воздух, вогонь і на місці. Дуже активізувалися. Колісниця, прям такий, знаєте, рух, як прорив якийсь. Прорив, невеликий прорив. І точка на місці. Вогонь. Розрушення. Кінець, можна так сказати, даже плани рухнули. Починаємо по-новому, але це теж все в ілюзії падає. Так що будемо надіятися, що Новопавлівський все теж буде добре. Дякуємо, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом і пишемо коментарі на благо